В незалежній Україні зародилась гарна традиція відзначати День села. Ось уже втретє святкують його жителі Зеленої Надвірнянського району. Село було засноване 1560 року. Свого часу тут побували автор «Русалки Дністрової» Яків Головацький, а також вчений етнограф Антін Онищук. У ХХ столітті у селі діяли такі організації, як «Просвіта», «Січ» і «Луг». 16 уродженців Зеленої воювали в лавах січових стрільців, 70 – в Українській повстанській армії. Надзвичайно цікаве і сьогодення цього унікального гірського села.
Голосні звуки трембіти і троїстих музик закликали на святкування Дня села Зелена, назва якого говорить сама за себе. Територія ради 25 тисяч гектарів, із них 22 тисячі – лісові землі. І хоч зеленчани живуть у лісі, у них непогано розвинена інфраструктура медицини, освіти, культури, малого бізнесу, є кілька державних лісництв. Господар села – сільський голова Віталій Хопта.
Сьогодні втретє ми святкуємо День села, тобто день народження. Започаткував це святкування я, прийшовши на дану посаду. Ну, в загальному від святкування кожного року люди, ну, громада отримує задоволення. І я вирішив для того, щоб ну, громада могла відпочити, бо хто працює, повинен відпочивати, святкування проводити з року в рік по мірі можливості, більше чи менше, на даній земельній ділянці, яка відноситься до громади села Зелена. З гордістю можу сказати про те, що село Зелена дійсно є потужне у Надвірнянському районі село, як економічне, так фінансове. Громада сприяє у всіх випадках, допомагає у всіх випадках при будівництві, при будь-яких проведених роботах, чи в освіті, чи в культурі. В загальному я, колектив мій, тобто депутатський корпус, задоволений громадою.
Як зазначали у своїх виступах ведучі свята, у Зеленій живуть чесні трударі, працелюбні землероби і лісоруби, які у цьому зеленому раю важко гарують. Усі 100% людей віруючі.
Хочу відзначити велику віру, побожність наших парафіян через свої слова, через свої вчинки, доброзичливість і відвідування храмів Божих, яких є на території нашого села 4, і всі належать до одної української греко-католицької церкви, і всі ці 4 церкви кожної неділі і свята є заповнені людьми. Тому нехай Господь благословить наших парафіян, односельчан, І обдаровує їх, їхніх дітей, всю нашу парафію з міцним здоров'ям, щастям, Божими ласками.
Як жартують у кожному гірському селі, що у горах родиться тільки ріпа і діти. Дуже непрості природні умови для життя, але люди тут життєрадісні і не бояться народжувати. У День села місцева влада вручила 53 посвідчення і відзнаки матерям-героїням.
Маю шостеро дітей, чотири дочки, два сина. Все заміжем, училися, на роботі роблять. Все, дякувати Богу, все добре в мене з дітьми. Ну, трошки було важко їх воспитувати, але Бог поміг, з Богом.
На святі села Зелена представники районної і сільської влади відзначили грамотами і подяками велику групу активних представників громади.
Перспектива села велика для розвитку туризму, адже оця краса ми бачимо тут навіть у цей дощовий день. Ну, прекрасна природа і можливість розвивати зелений туризм. Село дружнє, дружні люди, які спромоглися зробити таке свято села. Я хочу побажати всім людям, зеленцям, в першу чергу здоров'я.
Силами художньої самодіяльності села Зелена був даний концерт, який тривав половину дня. На співочому полі була розгорнута виставка творів народного мистецтва та національної кухні. В той день зеленчани продемонстрували, що вони вміють танцювати і гуцульський танок, і віденський вальс.